Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у п'яту неділю Великого посту та день вшанування пам'яті преподобної Марії Єгипетської, Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност очолив божественну літургію святителя Василія Великого у кафедральному соборі преподобної Параскеви Сербської міста Чернівці. Його преосвященству співслужили духовенство собору та клірики Чернівецько-Буковинської єпархії. Молитовну атмосферу богослужіння прикрасив спів архієрейського хору «Воскресіння» імені митрополита Євгена Гакмана. Після літургії преосвященний владика Феогност звернувся до присутніх за архіпастирським словом проповіді, у якій розкрив духовний зміст життя преподобної Марії Єгипетської як приклад глибокого покаяння, оновлення душі та безмежного Божого милосердя. Архіпастир закликав вірян не знеохочуватись у боротьбі з гріхом, а покладатися на силу Божої благодаті та жертовної любові. Нехай це богослужіння, звершене у дні Великого посту, стане для кожного з нас джерелом духовної сили, покаяння та надії. Щоб не пропустити важливі події церковного життя, підписуйтесь на офіційні сторінки Чернівецько-Буковинської єпархії, натискайте «Подобається» та дзвіночок, щоб першими дізнаватися про важливі події та богослужіння в нашій єпархії.